Ну що, друзі, поїхали. Я все ж таки я так хотіла побачити оленя з рогами. І таки я його побачила сьогодні вранці. Ну, я відео зробила, я його викладу, але воно не дуже вийшло, бо я хотіла поближче, а поближче вийшло, як завжди. Ну, тому що камера в мене вже, може, стара чи що, і воно почало дригатися, дрижати. Ну, оленя видно, і рога видні, роги. Дуже цікаво. Вон, дивіться, даунтаун, в яких тучках. Можна щось там пошукати, може щось якусь, якась цікава тваринка чи що. Все, в мене сіда батарейка, все. Це останнє відео на сьогодні. Не, не буде вам багато чого дивитися.